Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить.
Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як перше промовлене слово на мові народу твого.
Як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі, любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, усе, що нам треба в ній, є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш трудар та воїн, що тьму подолає в бою, і той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
Ну, як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що? Що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати? Що відкупорить, відімкнуть? Коли слова, які вживати? І як дитині це збагнуть?
Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці слова. Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ, і душу відкриває охоче ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відкриваєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш, ти добре про це запам'ятай.
Що закупорене тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати й перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовеньку кохали.
Буква до букви виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар дали мені батьки, берегти її, плекати будем всюди й повсякчас, бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Ласкава мамина єдина, шепоче соловійка на весь світ.
Краса рідної мови, любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод, як річка з роду до роду, та мова з'єднує народ.
Солов'ї розливаються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мати до сина: пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова живе і буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.
Сповідуймо святе від Бога слово, в нім заповіді Божі і почуття. Любімо, наче матір, рідну мову, бо з нею рід не має забуття.
Не можу уявить себе без мови, казок дитинства, жартів та пісень. І не було б освічення в любові, і не дзвенів би голосами день, і не було б поезії і науки, не щебетали б дітоньки малі, хіба б що мову жестів мали руки, бо як без спілкування на землі?
Буду я навчатись мови золотої у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте смеречкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в кореневищі пружному ниви колоскової, леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю панок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Барвінково-волошково в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька. Так любив його Шевченко. Так люблю його і я.
Рідна мова. Мова кожного народу неповторима і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві, по кленовому шумлять. Солов'їну барківнову колоситу навіки, українську рідну мову.
Вся моя родина, мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина, батьківщина, мати, мова, три цілющих вічних слова: батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.